Допомога Зе Ес У на півмільярда гривень.
Також ми зможемо використовувати кошти деяких окремих е, підприємств комунальних.
Миколаївська міськрада ухвалила важливе рішення. Голіруч ішли на танки.
К вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Розкажемо історію, як селяни з Миколаївщини два роки тому блокували колону окупантів. Екологічна підтримка захисників.
Вирішила допомогти, тому що це е, очищує нашу планету.
У Миколаївському зоопарку збирають на переробку пластикові кришки. Сьогодні п'ятниця, перше березня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Російські окупанти вчергове обстріляли дві громади Миколаївської області – Очаківську та Куцурубську. Постраждалих немає, інформують в обласній військовій адміністрації. Так, двадцять дев'ятого лютого об одинадцятій двадцять під ворожим артилерійським обстрілом перебував населений пункт Куцурубської громади. Також вчора вдень ворог атакував з артилерії Очаків. Окрім того, у ніч на перше березня ударів зазнавала і акваторія громади. Суд відправив за ґрати агента російської Еф Ес Бе, який на Миколаївщині шпигував за силами оборони. Зловмисником виявився інструктор з тактичної підготовки місцевої громадської організації. Для збору розвідданих він організовував на військових полігонах навчання для місцевих жителів. Крім того, щоб отримати потрібну інформацію, фігурант намагався втемно використовувати українських захисників, з якими знайомився під час польових тренувань. Його цікавили місця базування особового складу, військової техніки та склади з боєприпасами. Контррозвідники Ес Бе У затримали зрадника на гарячому у лютому дві тисячі двадцять третього року. Під час обшуку в його помешканні вдалося вилучити вогнепальну зброю та набої. Суд засудив злочинця до п'ятнадцяти років ув'язнення. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знищили міну на узбережжі Чорного моря. двадцять дев'ятого лютого на одному з пляжів Одеси було виявлено вибухонебезпечний предмет. На виклик прибули сапери та ідентифікували якірну річкову міну. Наступного дня боєприпас було знищено методом контрольованого підриву. Рятувальники застерігають, якщо ви помітили підозрілий предмет, у жодному разі його не чіпайте, відійдіть на безпечну відстань, зателефонуйте до оперативних служб та дочекайтеся піротехніків для ліквідації небезпеки. Збільшили суму допомоги Зе Ес У до півмільярда гривень, а також позбавили депутатського мандату колишнього колегу. Миколаївська міська рада провела чергову сесію. Засідання проходило онлайн. Про головні рішення і розглянуті питання в подробицях дивіться далі.
Сприяти оборонній та мобілізаційній готовності Миколаєва. На сесії міськради двадцять дев'ятого лютого депутати підтримали збільшення до півмільярда гривень фінансування програми допомоги військовим. Через вилучення з цьогорічного міського бюджету П Д Ф О військових місто втратило можливість фінансувати потреби бригад Миколаївського гарнізону. Наповнення грошима відповідної міської програми таку можливість повернуло.
У дві тисячі двадцять третьому році ми надавали допомогу нашим Збройним силам, тим, хто платив податки у місцевий бюджет. В дві тисячі двадцять, кінці двадцять третього року цей пункт був змінений, податки не тільки Збройні сили, а всі силові структури більше не платять в бюджет міста Миколаєва. Тому ми пропонуємо внести зміни в цей пункт програми і обрати цю функцію.
Депутати одноголосно підтримали збільшення суми фінансування до п'ятисот мільйонів гривень. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич наголосив, що за необхідності кошти до програми можна буде додавати ще.
Наповнення програми ми зможемо шукати в, далі в перерозподілі бюджетних коштів. Також ми зможемо використовувати кошти деяких окремих е, підприємств комунальних в місті Миколаєві, які в них будуть там додаткові чи е, виділені і зекономлені. Тому що ми зараз дуже сильно працюємо з міжнародними організаціями, які передають нам е, різного роду техніку, деяку ми просимо е, і на деяку виділяємо кошти.
Також депутати позбавили мандату свого колегу Максима Невінчаного. З початку повномасштабної війни проросійський політик виїхав до країни-агресора, де поширює кремлівські наративи та підтримує збройну агресію Р Ф. Водночас юридичною підставою дострокового припинення повноважень Невінчаного стала несплата аліментів.
В законі України про статус депутатів місцевих рад чітко передбачені вичерпні підстави для припинення повноважень депутата за рішеннями ради. Їх всього три: набрання законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його засуджено до покарання. Друге – це особовою заявою депутата місцевої ради про складання ним депутатських повноважень. І третє – це несплата аліментів на утримання дитини. Було встановлено та задокументовано належними доказами наявність третьої підстави щодо несплати аліментів більше ніж дванадцять років.
Олександр Сєнкевич підкреслив, що Невінчаний часто виступає на пропагандистських майданчиках в якості депутата від Миколаєва, і це додатковий привід позбавити його мандату.
Ну, важливо сьогодні зробити цей е, крок е, в будь-який спосіб. Він не має права носити статус депутата Миколаївської міської ради.
Рішення підтримали одноголосно, додавши до його формулювання у зв'язку з антиукраїнською позицією та діяльністю. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Вибухотехніки Національної поліції показали знешкодження протипіхотних мін на Херсонщині. Фахівці вибухотехнічної служби очищують деокуповану територію від різного роду російських боєприпасів. Серед них протипіхотні фугасні міни, які називають пелюстками або метеликами. Як відомо, від вибуху цих малопомітних боєприпасів постраждали вже сотні людей. Робота правоохоронців складна і потребує неабиякої мужності, а також готовності до небезпечних ситуацій, як та, що потрапила в об'єктив оператора.
Все добре? От така от халепа може бути.
Голіруч намагалися зупинити російські танки. Сьогодні минає два роки, як мешканці села Явкине, що на Миколаївщині, спробували без зброї зупинити колону російської техніки, яка рухалась вглиб регіону. Наші кореспонденти відвідали село та поспілкувалися з учасниками тієї події. Тож як було все насправді, далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
К вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Це відео на початку повномасштабного російського вторгнення в інтернеті бачили тисячі користувачів. Саме на цьому місці першого березня дві тисячі двадцять другого року декілька десятків жителів села Явкине Баштанської громади вийшли, аби без зброї зупинити колону російської техніки, яка рухалася на Баштанку. Про гідний вчинок простих людей два роки тому ми розкажемо в деталях прямо зараз. Щодо руху російських танків, БТРів, гармат та іншого озброєння явкинці знали ще за кілька годин до цих кадрів. Староста села Олександр розповідає, як у перші дні Великої війни місцеві облаштували спостережні пункти для моніторингу ситуації поблизу.
Близько там шести-семи кілометрів по периметру села у нас стояли пости по декілька чоловік і постійно виходили на це таке чергування. Тому ми знали, що рухається колона, і рішення піти перекрити, ну, було обдумане, можна сказати. Тому іншого виходу у нас просто не було. Люди йшли, захищали свої домівки, захищали свої сім'ї, свою територію. І ми хотіли все ж таки їм показати, що тут їх не чекають.
Коли ворожа колона впритул наблизилася до села, староста закликав всіх чоловіків вирушати їй назустріч і намагатися заблокувати дорогу.
Тоді вийшло майже все чоловіче населення, яке на той момент було в селі, це близько сімдесяти людей. Колона була десь триста одиниць техніки. Ми розуміли, що це дуже небезпечно, ми розуміли, що ми йдемо без зброї.
Було страшно. Та я не уявляю, як би ми дивилися в очі своїм дітям, якби дозволили росіянам легко пройти, ділиться своїми спогадами п'ятдесятивосьмирічний Валерій. У вісімдесятих роках минулого століття йому довелося воювати в Афганістані, тому чоловік був на все готовий, аби війна не прийшла в його дім.
Вышли потому, что не хотели войны. Никто не хотел, чтобы ни, ни дети, ни родители, никто не умирал, никуда не уходили. Чтобы все было, как и раньше. Тихо, мирно и спокойно. Машины ставили, ну что, они объехали, у них техники было больше, чем у нас людей в десять раз.
Місцева вчителька Ольга згадує, як того дня її чоловік попросив знайти безпечне місце вдома і лишатися там, допоки не повернеться. Відпустити його на зустріч з ворогом стало для жінки справжнім випробуванням.
Я переховувалась у підвалі. Також мої подруги, які мають багато діточок маленьких, також знаходились в той час у підвалі. Багато людей виїхали, тому що не змогли знаходитися. У кожного свій психологічний стан, я так вважаю. Я пишаюсь нашими людьми, нашим селом, тому що вони незламні, вони дійсно непереможні.
Сперечаючись з окупантами, явкинці намагалися вмовити їх повертатися назад, але ті навідріз відмовлялися, заявляючи, що вони прийшли нібито на свою землю. Усвідомивши рішучість місцевих, росіяни стали погрожувати, стріляти в повітря і, зрештою, людям довелося розступитися.
На той момент все ж таки розумів, що навіть ці спори, вони дають якийсь час підготуватися Баштанці, Миколаєву і вже взагалі там далі Збройним силам. Тому що коли ми поїхали, я все ж таки передав інформацію далі керівництву про те, що ми будемо так робити. Ті люди, які тоді вийшли, без сумнівів, ну, конкретно для мене, вони герої. Дійсно, кожен чоловік, який тоді там був, можливо, десь хтось каже, що це була необережність, що хтось там погорячились і так далі. Я так не вважаю. Я вважаю, що ми зробили тоді правильно. І всі ті чоловіки, які там були, дійсно заслуговують на повагу.
Того ж дня українські сили розбили цю російську колону в Баштанці. Чимало чоловіків, які намагалися зупинити її біля села Явкине, згодом вступили до Зе Ес У і нині боронять Україну на фронті. Дехто вже віддав цьому своє життя. Тож пам'ять про них, як і про героїчний вчинок селян першого березня, ніколи не забудуть. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У закладах профтехосвіти запровадять нову навчальну програму «Оператор цивільних дронів», повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Миколаївщина названа в переліку областей, де вже цього року можна буде отримати такий фах. Завдяки підтримці Євросоюзу вже закуплено безпілотники для практичного навчання та підготовлені викладачі. У планах ще більше розширити мережу профтехів і затвердити освітній стандарт, який дасть змогу повноцінно готувати учнів такої професії.
Данія виділила на проєкти з відновлення Миколаївської області вже понад сто мільйонів доларів. Про це сказав віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков на зустрічі з представниками Комітету з європейських справ парламенту Данії. Також він назвав данців одним з найбільш відданих партнерів України. Далі цитата.
Навесні дві тисячі двадцять третього року Данія взяла патронат над регіоном. Вже виділено понад сто мільйонів доларів. З того часу частину проєктів вже реалізовано, частина успішно просувається. Це зразкова співпраця держави, партнерів та місцевого самоврядування. Данія – одна з наших найбільш відданих партнерів у процесах відбудови. Цінуємо цю співпрацю.
У Миколаївському зоопарку відбулася традиційна акція, на якій збирають пластикові кришки на вторинну переробку. Як зазначають організатори заходу, це не лише сприяє покращенню екології в місті, а й допомагає нашим захисникам. Як саме, розкаже наш кореспондент Сергій Лисюк.
Збір кришок від пластикових пляшок в Миколаївському зоопарку був започаткований благодійною організацією «Кінбурн». Основна мета – підтримка екологічної ситуації на належному рівні. Традиційно кришки збирають у спеціальній скульптурі – чорноморському бичку.
Ця рибка стоїть близько чотирьох, чотирьох років. Її головна задача – це стимулювати людей, особливо заохочувати молодь до процесу рециклінгу. Тобто кожне сміття має своє друге життя. Переробка цього пластику, пет-пластику, він достатньо високої якості, з нього переробляють таблички, плитку, різноманітні сувеніри та окремі конструкції для військ-, для військових компонентів.
Колектив телеканалу «Март» також вирішив долучитися до цієї благодійної акції, оскільки підтримувати наших захисників зараз конче необхідно. Акція також носить інформаційно-просвітницький характер, тому протягом чотирьох років до неї традиційно долучаються юні натуралісти зоопарку. Цього разу було зібрано близько двохсот п'ятдесяти кілограмів матеріалу.
Ми зберігаємо е, кришечки і здаємо на переробку. Ми так е, ну, робили. Е, І тут е, я е, вирішила допомогти, тому що це е, очищує нашу планету.
Зберігати планету – це дуже добре, тому що перероблення пластику – це не тільки нам дає можливість від нього позбутися, а також дає можливість щось корисне отримати.
Також до заходу долучилися небайдужі містяни. Пані Дар'я називає себе екологосвідомою мешканкою Миколаєва і так само виховує трирічного сина Матвія.
Вважаю, що від маленького все починається. І тому, як мама, я хочу, щоб і наступне покоління, і наше все ж таки подбало про екологію і подбало про те, щоб ми жили в більш чистому середовищі, тому що зараз і так дуже багато катаклізмів природних. Ти збираєш кришечки вдома?
Да.
І мусор сортуєш? Сміття сортуєш?
Да.
Так.
А в урну е, кидаєш сміття? Да.
Акція допоможе і Збройним силам України. Завдяки проєкту «Крила» виручені від переробки кришок кошти підуть на виготовлення деталей для вітчизняних Б П Л А. Всі логістичні витрати з перевезення матеріалу взяла на себе Миколаївська дирекція Укрпошти у співпраці з благодійним фондом «Овес».
Він має своїх представників в різних регіонах. Вони співпрацюють з заводами-переробниками і здають туди кришечки, зібрані волонтерами з усієї України.
Сергій Лисюк, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого у Любліні пройшов міжнародний турнір з тхеквондо. Вже традиційно без нагород не залишились і миколаївські спортсмени. Вихованці школи вищої спортивної майстерності брати Мірзоєви зуміли піднятися на п'єдестал престижного турніру. Самір здобув срібло, а Сімур – бронзу. Вітаємо братів та їхніх тренерів. Приносить успіх та достаток. У Миколаєві пройшов майстер-клас з виготовлення ляльки-успішниці. Тренеркою стала миколаївська майстриня Жанна Максимова. Чим такий оберіг особливий та як його створити, розкажемо у нашому заключному матеріалі.
Здавна в українській культурі існувало повір'я – отримати достаток та успіх у справах допоможе лялька-успішниця. Вважалось, що саме вона здатна здійснювати бажання. Днями такий оберіг вчились створювати у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це, я думаю, цікава, важлива лялька, адже вона створюється жінками на подвійний успіх, на подвійний прибуток. Тобто, якщо у вас є якесь бажання, потрібно змотати таку ляльку і написати записочку.
Майстриня Жанна Максимова каже, аби лялькова магія спрацювала, необхідно чітко сформулювати бажання. Також кожна лялька-успішниця повинна мати сумку через плече, у яку кладуть різні дрібнички, як от папірець з бажанням, монетки та солодощі.
Ну, я тільки недавно почала цим займатися, ну, може, ж, ну, десять зробила так. Завжди ці лялечки робляться на подарунки. І так, зробила, подарувала, зробила, подарувала. Подарувала всім знайомим.
За кожне виконане бажання також треба дякувати ляльці, відзначає майстриня. Для цього можна покласти у сумочку власноруч виготовлені солодощі, намистинки або гарну стрічку. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу другого березня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура коливатиметься від плюс двох до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти трьох відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.